Всім привіт, мене звати Роман, вітаю вас на своєму каналі, і біля мене Артем і Василь.
Дай Боже.
Привіт.
Сьогодні ми ось на такій от ділянці зараз розпочинаємо відео. Ви бачите, що тут дороблено це, тут і заросло вже, тут там фонтан наш красивий, тут там ще якась точка непонятна там зверху, ну ми ж до того дійдемо.
Угу. Там краса справжня.
Потім після того, як добудуємо, ми вам покажемо це все.
Угу.
Отже, ми сюди прийшли для того, щоб побудувати. Василь може займатися своїми справами, в принципі, мені і Артему вистачить. Ну це хто як хоче.
Ага, ясно.
В принципі, просто мені треба розподілити задачі.
Без позиції.
Так. Тримай. І тримай.
Так, а для чого це?
Зараз розповім.
Ага.
Ми будемо будувати маяк.
О!
От для того я і обрав ось це от червоний цемент і білий цемент. І для того мені було потрібно відро.
Клас!
І ще одне. Так, ну давай.
Хуй побудувати, я би це зробив, тільки без цього, будь ласка.
Давай ти допоможеш нам трошки.
<chuckles>
Так, дай мені один червоний цемент. Ну, один стак червоного цементу.
А, окей. Ось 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 ось. Угу.
А, так, все, стак, правильно. Так, зараз вам покажу, як ми будемо будувати. Тебе є якийсь камінь? Камінь.
А в мене кам'яна цегла є. 48 штук.
О, давай.
Глибосланцева.
Також давати? Ось.
Та дай мені, бо тому що мені треба отвір зробити. Так, дивіться, вхід у нас буде десь отут, і отут у нас буде все і починатися.
Ага. Сподіваюся, що маяк не буде у вигляді перевернутої літери Т. Я не знаю, мабуть, взагалі у формі фалічній формі, я не знаю.
Фалічний. Що ти за слова починаєш придумувати на ходу?
Я не знаю, я десь чув це слово, от і запам'яталося. І я не впевнений, що я правильно його вимовляю, я не впевнений взагалі.
Так, треба робити так, щоб було. Так.
А, так, в мене.
Почекайте, почекайте. Чо? Я не встиг поставити розмітку, ви вже будуєте.
А йоп.
Альо. Гараж.
Що? Щось не так?
Я не встиг зробити розмітку, вони вже починають будувати. Альо. Ну це не
Хоча б дочекався вказівок, я не знаю.
В натурі дочекався би вказівок, а не почав це будувати. Ну йоли-пали. Вже скільки працюємо, а вже не можемо запам'ятати очевидних речей.
Ой, ось візьми. Зайвий цей, блін.
Так. Бляха. Вже бачите, я вже за вам повторюю. Ось. Так, окей, тоді робимо от, по одному. От, окей, отак от.
Так, слухай, а якщо у нас смужки будуть двокольорові, у нас смужки якою довжиною будуть?
Так. Стоп, стоп, стоп. От дивіться, от якраз я хотів це і сказати.
Угу.
Я зараз продумаю, як нам треба це все зробити. Я гадаю, що ми можемо зробити ось так, щоб це от закрити. Я одразу зроблю, налью водички.
Ага.
Бляха. Все, одного відра нема.
Ой.
Так, і одного відра вже точно немає.
Що, відра нема?
І все, і я це відкопую, все, у нас готово.
О-о.
Все, воно тепер стоїть і нормально.
Так. Так, значить, смужки у нас на три блоки кожна, так?
Да, а в когось є дерево? Так.
А не впевнений, зате земля є.
Бо тому що мені треба піднятися. Стоп! От зараз, Васильчик, зупинись. Зупинись і далі нічого не роби, бо тому що зараз ми просто проєктуємо, а вже він, дивіться, вже стіну побудував.
А взагалі я якраз можу повернутися до свого острівця, наробити дерева.
Так.
Я бачу, там вже ще дерева вишневі виросли.
Можеш швиденько це зробити. Можеш швиденько це зробити, бо вже ми потратили.
Вже біжу, вже біжу, так.
Ми вже 5 хвилин потратили. Швидко. Так, і далі, я гадаю, що три білих. Ну, далі. Тільки ти одразу постав три білих, щоб ми ну, поміть. Не треба все одразу будувати. Стій. Ти. Во, отак. І далі, по-моєму, будемо вже звужувати, напевно.
І як воно. О, воно вже розкладатись почало, клас.
Тобто, так, почекай, зараз я. О, все. І тепер далі можемо спробувати поставити, але то треба, напевно. Отак. Отак. Став там на цей от блок зверху червоний цемент.
От би ще. А, йо. Угу.
Угу. І тепер нам треба, ну. Нам, походу, треба це все зробити по.
Так, це готове.
Давай я зроблю по периметру.
О, саджанець є.
Щоб ми.
Один. Один саджанець.
Я ж все. Да, я все правильно роблю. Фух. Не всремось.
О! І ще один. Є. Так, хай воно само собі. Ой. У! Тихо, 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 тихо.
Ти там акуратно, а то у нас нам не треба неприємностей.
Все нормально, все нормально.
То вже ми на одне
Ці
Да, все.
попалися.
довбані втопленики.
Ми вже багато разів попадалися на неприємності. Я, напевно, все ж таки, я розкажу, я стрімив, та. Хто пропускає мої стріми, то ж.
Сьогодні стрімив нормально, так.
Хто пропускає мої стріми, то і хтось. Васильчик, не став там, де я роблю кути. Тому що це я для себе роблю кути.
Так, значить, нароблю стак.
Так, в принципі, нормально зроблено. Я чекаю, доки Артем принесе мені верстак.
А. Я вже. А, верстак, окей. Ну зараз зробимо. Я просто дошок наробив. Можу зараз зробити верстак.
Ну і це нам теж буде потрібно.
Угу. Угу. Так, це Васильчик, окей. А... Так, Роба, де ти там?
Все, нормально.
Ось, ось. Я приніс верстак, ось.
Постав. Ми якраз в центрі тут будемо, ну ладно.
А ну я тобі вже. Угу.
Так. От такі от у нас будуть сходи поки що. Можливо, і такі зробимо, в принципі. Забери то, прибери.
Я поки.
Фу.
Зараз, зараз, зараз. Я просто піднятись хотів, ось. Угу. Я ставив, щоб піднятись.
Я зроблю піднімання нам. Я не знаю, як ви мене чуєте взагалі. Я ж не казав ніякі команди, ні що робити. Ну, вони просто А ви все одно ставите, реально.
А, але все одно ставимо, так? <laughs>
А ні, почекай.
Мгм.
От зараз якось треба продумати.
О, тут. А тут є якийсь сенс, а ну.
Треба якось продумати драбину наверх. А ні, можливо. Ну, зараз глянемо, бо тому що.
Так, ну тут всьому щось є, ну. Ай, блін, знову.
Якось треба продумати, бо тому що, ну. Тут шаленство зараз почнеться. О, вот так можна.
Так, я ще смолоскипи приніс. Можу, в принципі, понаставити тут.
Так.
Ні.
Зараз глянемо, як воно. Так, хтось. Тут во піску насипте, бо тому що. Так.
Бляха, а в мене піску нема з собою.
Ну, не піску, а того. Забув.
Ну, цементу, так? Угу.
Ну да. Та не. Нафіга ви мені вже скидуєте? Іменно Васильчик.
Альо, альо, ну. Окей.
Вже видно, поняв, що я поганий прораб і починаю займатися своїми справами. Ну, тут у нас проблема, Артем, бо тому що тут ми
Ага, я бачу.
Та тут якраз
впираємося в цемент.
Так.
прикол, що в мене закінчився вже весь цемент.
А.
Вже весь закінчився, що?
Який іменно?
Червоний і скоро якраз білий закінчився.
Ну, окей, ну то я буду далі будувати. Замість тебе.
Знову є.
Ти паче, ти казав іще, що й мене достатньо. <chuckles>
Ну, в натурі.
Текс.
І таке так.
Ой.
Ніколи і навіть не просив, щоб допомогли мені з цим моб-фермою.
Ой-ой.
<clears throat> Гордому самотності по гайду з Ютубу. О, збудував.
Бляха. Нам треба спочатку поставити іменно цемент, бо тому що.
Ой-йо, так, я бачу.
Бо тому що так, от на око мені складно продумати. І як ти думаєш, 2 буде нормально?
Я спочатку так само і думав, так, двох достатньо буде.
Ну, для звуження 2 буде, напевно, нормально. Дай пройти.
Лаги, лаги, лаги.
Ага.
Так, білий.
Все, нормально. Так, почекай, дай я залью спочатку, бо тому що.
Окей. А то, що знизу не залили.
Забери Та воно якраз зальється, бо тому що воно. Це ж вода. Артем, зупинись, я хочу тобі дати відро.
Це я тут, я тут.
Будеш мені допомагати якраз.
Угу.
Налиєш води там.
Так, ага.
Можеш все облити, як хочеш.
І тобі передати?
Ні, можеш мені допомогти залити.
Поки що то, що є. Бляха, вже залило там. Вже перший потоп у нас тут остався.
Де? <laughs> Де? А, це в тебе, а я.
От зайди всеред.
Я бачу, все. Угу.
Так, все.
А я збоку заливаю. Ну там. Та господи. Та ну йо-моє. А все тут нормально.
Ага, а от тут не залилось.
Бідні смолоскипи. <chuckles>
Во.
А та господи, а.
Бетон. Бетон. Ну, виглядає поки непогано.
О, ідеально. О, отак навіть краще. А ну, господи, дай залізти.
Що ти все у Господа просиш?
<chuckles>
Так, я гадаю, що тут треба трошки змістити. Так, зараз переробимо, бо тому що щось мені вже не подобається. Ні, треба, напевно, спочатку збудувати само це от. Саме як потім вже будемо будувати це от. Ну, ти поняв. Да, дякую, що ти мені допомагаєш піднятися.
А. <chuckles>
Давай, піднімайся, піднімайся. Нам треба наверх.
Є.
Все. Так. Все, наверху. Ой. Зараз почекай. Давай, піднімайся. А мені воду.
А господи.
Іди собі набери воду.
<laughs>
Тому що ти вже. Вот, на тобі, я даю тобі.
Несе Артем воду.
Дякую.
Все, і.
Несе Артем воду.
Все, і стій тут, во, бо тому що якщо ти ще раз
Ай.
Азовний Роман.
впадеш, то я не знаю, що буде.
Угу. Що, блоки далі ставимо чи ні?
Ну, так, далі два білих цемента.
Його обматюкай.
Акуратно, стичка. Назад. Стичка. Все. Так, зараз будемо робити. Так, почекай, я подумаю, чи робити нам звуження, чи вже робити далі, чи ще далі вверх. Ні, я...
Ой, я не знаю, не знаю, не знаю.
Напевно, давай звуження все ж таки зробимо.
Звуження?
Так.
Угу.
Тобто я ставлю знову цеглу. І ти став на ту цеглу вже цемент. І знову робимо два.
Угу, вже роблю.
Так, стоп.
Угу.
І заливаємо.
Зрозуміло. Гра вирішила.
Лаги, лаги, лаги. Ой, стій на місці, стій! Воно само по собі починає йти вже, капець. Поки в мене лагало сильно.
Все, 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 все. А вот, тут, почекай, я бачу, місце не залило.
О.
Все, тепер. Так, перевіряємо, перевіряємо.
О.
Чи все залито, чи все залито. Чи все є в...
Не все, я бачу.
Ти прям бачиш. Ну, це поки пофіг, а, ну, да, ззовні, але це потім поправим.
Але це ззовні. Ай, господи, ну <laughs> дайте вийти.
Акуратно, тільки вставай.
Ох. Так, що тепер?
Та ще встигнемо це залити, тому... Просто нам треба зараз відкопати ось це. Так. А ну-ка. Я просто так зроблю, бо тому що... По-моєму, я зря це зробив, але зараз... Зараз пофіксим, зараз пофіксим.
Ну, зараз гляну.
О, все.
Так, і що, ставлю білий цемент?
Почекай, я ще не заліз.
Угу.
Тому що якщо я вже не залізу потім.
Ну так в тебе відро води є, може залізти.
Так. Я ще цей кусок не зламав. Тепер ж треба потім підняти це все. Хочеш, ти підніми. Все ж таки пішов. Я думаю, не підеш.
Все, ще одне.
Ух ти, ой. А ти все ж таки поставив без мене таки, так?
Ну да, я швидше ж поставлю. Але вже нормально виглядає.
Угу.
Так, і тут все, є, готово.
Трохи пропустили.
Де?
Ось.
О, я навіть не побачив. Що ж. Далі починається саме цікаве. Нам же ж треба ще зробити таку штуку, як будто, ну, лампи. Але я гадаю, що ми можемо тут вже зробити.
Ага.
Це от. Ось так. Типу, ми тут можемо встати, щоб ми могли тут вставати.
І ще ставимо смуги, чи то вже верхушка буде, верхівка?
Скоріше всього, ми ще будемо ставити, але ну просто щоб ми поняли, де нам треба робити.
Угу.
Ну, як робити це, от, ну. Ти поняв, коротше. Все, можемо поки що пригнути і робити. Ще можеш зробити мені кам'яні цегли?
Так, ну зараз піду до себе додому, може. Угу. Знову втоплений який, щоб тебе, блін. А, так, камінь є. Угу. Трошки не до це є, не дороїлося. Зараз це виправимо.
Бляха, довго будемо тут мусолитись будемо.
Низьке дворянина. Та, скоріш за все, так.
Маяк, ну, діло не швидке, самі розумієте.
А йо, ні-ні-ні, я не це хотів. Ай. Ага.
Зараз зберусь.
О!
А ну. Що, нормально тепер?
Та начебто, так.
Во.
О!
Все, тут поставимо лампу і будемо все, буде світити навколо. І зробимо вже, напевно, шапку. І вже пройшло півгодини, тому <laughs> як завжди.
Угу. Де він там?
Ну, я більшу частину зараз повирізаю, тому ми зараз доробимо швиденько.
<laughs> Вже і Васильчика задовбує. Тризубник той.
Курва.
Потопен... Ха.
Нічого. Так, відійди, відійди, Артем, відійди, він зараз в тебе поцілить. Я тобі серйозно кажу.
Та вже ніяк, уже кілька разів не може поцілити в мене. Чого боятись?
Хай допливе сюди.
<laughs> Ой, йо.
Так. Давай, давай. Все, я вбив його. Бляха, тепер у нас весь маяк побитий, бляха. І за вас. І за Кавказ. Так, тут, по-моєму. О, я вже придумав, як ми це зробимо.
Ох, опять. Ой.
Дивись, я вже придумав. Ми можемо тут вот так само зробити, як. Ну, іменно стінки я хочу зробити, бо тому що. А ну, дивись. Так, ні.
А ну.
Ти вже поняв, до чого я веду?
Мабуть. Типу, товстішими зробити стіни?
Ні, типа, щоб, ну, іменно для піднімання ми тут вот, типу, зробимо.
Ага.
Типу, це зовнішня стінка, а це внутрішня, типу, буде стінка.
Ага. Що, то той тризубник зник чи ні?
Я його вбив.
Да.
Дякую, нарешті. Він вже задовбав конкретно прям.
Тебе так точно, та?
<clears throat>
Смугасті стіни вже не робимо, я так розумію, так?
А, точно. Тільки зараз згадав. Дякую, що ти мені нагадав. Так, зараз знайдемо місце склейки.
Кукаріку.
О, все.
Кукаріку. Ось і сонечко вийшло.
І так, тут ми. Але білого цементу в мене вже не вистачає, я більшість всього потратив.
В мене 1,5 стака є цього білого.
Ну то. Так, почекай. Я от буду червоним, то от зараз додати ще.
Внутрішню стінку ось тут також треба буде, мабуть, ставити, ні? Як думаєш? З цього боку.
Де іменно?
Ну, от цього боку ти поставив, а от цього як?
Ні, от, ні, от тут.
Лишимо дірку?
Так, дивись, я ж тут. Так.
М.
Ти вже як селян розмовляєш. О. Так, почекай.
М, мгм.
Ще. А ні, тут. Ні, почекай. Фігня, фігня виходить. Отут уже виходить фігня.
Фігня?
Тут же виходить фігня.
Окей.
Прям конкретно.
А ось тут зайва це не фігня?
Ні, це якраз потрібно. Отут, тут все добре.
Окей. Так, значить, по суті, оті розмітки, що ми зробили, по них ставимо ці стіни, так лише?
Так, почекай, тут ще білий, тут білий, тут білий. І. Дивись, зроби так, щоб воно ще.
Ай-яй-яй.
Так, о, почекай. Тут, напевно, не будемо вже робити. Ми тільки отут во будемо робити. Все, далі можемо не робити. Бо далі можна і так піднятися. Все, нормально виходить. Зараз зальємо і все буде клас.
Ой, опс. <laughs> Перебір трохи. Оп.
Ні, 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 тут. Ні, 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 ти бляха.
Ні.
Плюс бетон.
<chuckles>
Ну тут ти. Ладно, хай вже так буде. Зробили, то вже зробили, все.
О! Ну, раз ми такі стінки вже робимо, давай вже доробимо до кінця оцього виступу, допоки вони не зіткнуться.
Ні-ні-ні-ні. Фігня, фігня виходить, якщо так будеш до кінця робити.
Фігня?
От тут нормально буде вже, все, все, тут же. Нафіга ти тут зробив? Ну ладно, бляха, нормально виходить, але тут, правда, є трошки проблеми, но нормально.
Ось тут саме?
Ні, почекай, ну якщо отак от іти. Ні, все, нормально виходить, все нормально виходить. Якщо нормально ходити, то буде нормально. Якщо нормально ходити, то буде нормально. Так, а ну. Якщо я тут во закрию, я зможу пройти? Ні, не зможу пройти.
Угу.
Все. Ну. Так, тепер лишилося поставити ці от світильники, і можна нормально вже відпочивати.
А балкончика ось тут не будемо робити, ні?
Ми будемо тут ось стекло, ну, скло отут поставимо, отут отак от блок поставимо, скло і отак от по периметру поставимо.
Угу.
Наприклад, десь там 3, 4, 5 метрів може. Чи скільки? Давай 3.
Ой, ю. Ай. <chuckles>
Ти не можеш вже піднятися, та?
Ага. <laughs>
Ти не біжи, ти повільно йди. Я пішов.
О, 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 е.
Я за світильниками.
Ух.